Друзі, всім вітання із автопарку, з вами Запоріжжя і свіже надходження в продаж таких надзвичайно приємних розмірів універсал європейський Opel Astra Sport Tourer. Цікава комплектація, цікавий автомобіль, це незвичайна Astra. В принципі, це навіть зовні видно. В даному випадку вона гарненько затонована, на легкосплавах, взута у хорошу літню гуму. З Європи прибула у 2021 році. В ДТП автомобіль не був, по кузову є чисто вікові косметичні підфарбовані елементи, не більше того. Надзвичайних розмірів салон, дуже здоровенний багажник і дуже місткий салон. Прекрасна посадка для п'ятерих пасажирів автомобіля. Дуже багато місця, є фаркоп, парктроніки. Салон збережений на відмінно. Навіть виглядає, я б сказав, би свіжіше за свої роки. Дверні карти, все ціленьке, гарненьке і охайне. Спереду також. Не просижений, не порваний, не прокурений. Абсолютно відповідно виглядає. Електросклопідйомнички у нас передні. Є автоматичне світло, є круїз-контроль, функціональне мультикермо. Пробігу автомобіля 245 тисяч, є моніторчик, є клімат двозонний. На автоматі, що, напевно, дуже важливо, двохлітровий турбодизельний мотор на автоматі на передньому приводі. <clears throat> Відмінне поєднання для довгої дороги, на круїзіки взагалі чудово. Для трасової їзди це, напевно, найкращий варіант. Електронний стояночний тормоз, подушки безпеки, водія, пасажира, бічні шторочки, все на місці, нічого не спрацьовувало. У автомобіля рідний пробіг і дуже-дуже хороший обслужений стан. Є історія обслуговування, зазначимо у описі до машинки. Ну а так, в цілому дуже цікава позиція для такої круїзної їзди, да, на великі дистанції це взагалі, напевно, краще не придумаєш. Запрошуємо, приїжджайте, дивитися за попередньою домовленістю, дзвоніть по телефончику і запрошуємо на тест-драйв.